Сьогодні один із наших серій таких подій, коли у нас бізнес єднається з владою і всім показує, що навіть під час війни ми маємо гуртуватися для того, щоб зібрати якомога більше і допомогти якомога масштабніше нашим Збройним силам.
Проводимо для того, щоб об'єднати наш черкаський бізнес в боротьбі проти російської агресії, допомогти нашим хлопцям, які воюють на сході. І надзвичайно приємно, що сьогодні відгукнулася велика кількість учасників з команди черкаського бізнесу, так як у житті, так і на футболі. Разом проти нашого спільного ворога.
Цей нелегкий час, який сьогодні в нашій державі, завдяки запрошенню міської ради прийняти участь. Я вважаю, що це дуже гарна справа, тому що наші бійці ЗСУ роблять справу свою на передовій, а ми безпосередньо всі докладаємо зусиль в тилу і всіма зусиллями надаємо їм підтримку.